Так, будемо продовжувати нашу листівочку. Ну, мені подобається оце такий нарцис тут красивий.
О, помните, когда был у других концерт, я увидел вас, Светлана Егоровна? Помните?
А, так, було таке, так, Ванечка.
Там еще была моя учительница Валя Вадимовна.
Угу, так. То це на свято. Нас приглашали, коли було Різдво. Так діти чудово виступали, співали дуже красиво. Тобі сподобалось тоді?
Ну да, сподобалось.
Угу.
Вот честно, я... Знаете, почему меня не было? Потому что из-за потому что я бы таким и, и они ск- и директор сказал школы, что, что им придется эм, на мой концерт ставить много инструментов.
Чому? Угу, я зрозуміла. Так. Ось ми зробили середи, серединку нашої квіточки, а самі пелюсточки, вони світліші. Тобто серединка у нас така оранжева, жовто-гаряча, а пелюсточки трохи світліші. Десь можна навіть домішувати білу фарбу, щоб зробити світліший відтінок для пелюсточка.
Simba, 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 Simba.
Тобто десь пелюсточки більш яскраві, більш насичений колір, а десь додаємо білого, і він світліший. Ця серединка, вона також жовта. Потім, коли підсохне, ми зробимо на ній білі плямочки. А, це в нас вже листочок. Це листочок поки що. Ну, так, зразу зробимо його зеленим. Мені трохи засвічує ноутбук. І дещо я не дуже добре бачу. То у нас такий листочок. Панічка, ти не поспішаєш, малюєш зі мною?
Тут можна трохи темніше зробити, а в серединці світліше.
Ванечка, як в тебе справи? Хочеш показати? Ванечка, хочеш показати, зайчик? В тебе вимкнений м, мікрофон, в тебе вимкнений. Ванечка, е, хочеш показати? В тебе вимкнений мі- мікрофон.
І в обратну сторону. В мене акуратний процес.
Хо- Ага. Ну як, виходить в тебе, виходить?
Та виходить.
Добре, поки не хочеш показувати. Якщо схочеш показ- показати, то кажи. Я переходжу до свічки.
Я поки не хочу. Мені зараз нужно в мене старательний процес, над яким я стараюся.
Угу. Старайся, Ванечка, старайся, не поспішай.
Просто мне мама подставила картинку, свечка должна быть коричневого цвета, а там сверху надо бежевым эм, сделать, то- и там надо сделать чуть-чуть какие-то стеки, там течет видно.
Ну так, так. Є тут підтьоки, так.
На свечке!
Є, є, я знаю, так. У цій частині можна зробити її трохи такою сірувато-фіолетуватою, тут темніше, бо вона ога- о, горить цей парафін, він тут темніше.
Я их просто тени поделаю. Ну, вот здесь понятно все.
Такий тут сірувато-фіолетуватий відтінок я роблю. А свічечка сама також дійсно трохи коричневата, там тінь падає. Ми беремо такий трохи коричневатий відтінок свічки в тіні. А к низу вона світліша.
А можно придумать свои узоры на яйца?
Ну так, можна, чому ж ні? Можна, можна. А ти що, вже до яєць дійшов?
Да.
Ти вже яйця малюєш?
Что, нет такой
Ну, що ти паспорт не
А Да, и правда, мам, она не темноватая, я оранжевый сказала. Просто учитель сказал, что можно придумать свои узоры на рисунке. Ну, будет. Давайте не желаю. Вот, вот. Там должно быть, Светлана Егоровна, четыре яйца.
Чотири, так.
А вас скільки?
Чотири. Раз, два, три, чотири. І в мене чотири.
Понятно.
Так, я тепер роблю глазурь. Глазурь тут такого трохи синюватого відтінка зробимо, чи фіолетуватого, або трохи фіолетового додамо.
Ванечка, хочеш показати, чи поки що ще ні?
Та ні.
Ну, добре, добре, старайся.
В мене рисунок все не закончен. Коли в мене буде закінчений рисунок, я вам обов'язково покажу. Ой, а ви про, га- про корзинку не забыли?
Про, ко... Про що?
Про корзинку.
Яку картинку?
Корзинку!
Картинку? Ну, є, ось вона, ось. В мене є.
А де?
Ну, ось, дивись.
А, ну да, бачу. Окей.
Мама, сколько часов?
Ванечка, скажи ще раз, бо я не почула.
Семь часов, господи.
Мгм.
Семь часов.
Ну і що?
А я не знаю.
Ну, так.
А? Вот так.
Можна показати?
Можна, можна, Ванечка.